Смерть Хмельницького стала не лише завершенням епохи, вона відкрила двері до хаосу, в якому кожен хотів бути гетьманом, а результатом стало те, що втратили практично всі. Історія України. Роздвоєна Україна. Як почалася боротьба за владу після смерті Богдана Хмельницького. Хмельницький залишив по собі не лише перемоги й державу, він залишив певний вакуум. Коли влітку 1657 року гетьман помер, жодного чіткого механізму передачі влади не існувало. Козацька Україна була молодою державою, і в ній не було усталених правил спадковості чи виборчої стабільності. Хмельницький ще за життя намагався передати булаву синові Юрієві, молодому недосвідченому, фактично підлітку. Це рішення одразу викликало напруження. Старшина не хотіла перетворення гетьманства на монархію, але водночас боялися і розколу. У результаті владу взяв найближчий сподвижник Богдана, генеральний писар Іван Виговський. Спершу все здавалося логічно. Виговський був освіченим, досвідченим політиком, який добре знав дипломатію і мав довіру частини старшин. Але дуже швидко виявилось, що країна поділена. Правобережжя найближче до Польщі підтримувала шляхетську модель автономії, лівобережжя ближче до московського впливу обирала інший шлях. Запоріжжя взагалі вважало, що гетьмана має обирати тільки Козацька рада. Саме тут Україна вперше розкололася політично, географічно і навіть ментально. Виговський намагався повернути курс Хмельницького на Європу. Він укладає Гадяцьку угоду з Річчю Посполитою, яка передбачала створення третьої рівноправної частини держави – Великого князівства Руського. Ідея була в принципі революційна. Україна мала стати партнером, а не підлеглою. Але цей проєкт знищили дві сили: Москва, як завжди, і внутрішні українські конфлікти. Також, як завжди. Лівобережні полки підняли повстання проти Виговського, Москва ввела війська, а Запоріжжя категорично виступило проти угоди. У результаті Виговського скинули. На його місце поставили Юрія Хмельницького, слабкого, залежного, нездатного втримати владу. Почався хаос, у якому кожен полковник бачив себе майбутнім гетьманом. Знов все типово. Цей період увійшов в історію як початок руїни, часу, коли Україна рвалася між трьома державами і трьома центрами влади. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію «Руїна. Найтрагічніший розкол української держави». Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.